Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуємо солодкий сніданок, а саме традиційний американський десерт брауні. Це щось середнє між тортиком, тістечком та кексом. Готуємо. Для приготування брауні з вишнею нам потрібно двісті грам вершкового масла, двісті грам чорного гіркого шоколаду, вісімдесят грам какао, сімдесят грам борошна, одна чайна ложка розпушувача, дві упаковки ванільного цукру, триста грам звичайного цукру, чотири яйця, триста грам вишні, цукрова пудра та м'ята для декору. Для початку я підготував водяну баню. У нас каструлька з невеликою кількістю води і зверху мисочка. Візьмемо шоколад і його поламаємо. Ось так. Розтопимо вершкове масло. Слідкуємо за шоколадом. Він ні в якому разі не повинен у нас дуже довго стояти на водяній бані. Ось так розтопився, і цього достатньо. І з'єднуємо сипучі продукти. Борошно. Раз. Далі какао. Упаковка вісімдесят грам. Цього достатньо. Чим особливий є брауні? Обов'язково повинен входити какао, шоколад та ванільний цукор. Беремо дві упаковки ванільного цукру та розпушувач. Одної чайної ложки буде достатньо. Цукор. Цукру триста грам. Ось так. Сипучі продукти готові. Повертаємося до шоколаду. Його потрібно з'єднати з вершковим маслом. З'єднуємо вершкове масло з шоколадом поступово. Ось так. У нас повинна утворитись однорідна емульсія. Аромат шоколаду зранку допоможе вам швидше прокинутись. Далі яйця. Нам потрібно чотири яйця. І потрібно нам їх збити. Беремо наш шоколад, яєчну суміш, з'єднуємо. Так. І в цю масу додаємо усі сипучі продукти. Ось так.
У нас залишилась ще вишня, потрібно видалити кісточку. Вишню почистили і беремо підготовлене деко. Викладаємо першу половину шоколадного тіста, потім вишня, потім знов тісто і в духовку на двадцять хвилин. Ще раз нагадаю, що нам потрібно для приготування брауні з вишнею. Брауні готовий, залишаємо його на тридцять-сорок хвилин для охолодження і після цього нарізаємо і подаємо. Солодкий шоколадно-вишневий сніданок готовий. Вам смачного та хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мамо, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.